Додаткове джерело доходу, покращення фінансового становища і можливість займатися власною справою та заощаджувати свої власні кошти на придбанні продукції для здоров'я. Ми сьогодні про це поговоримо на даному ефірі. Мене звати Жанна Вітко, я бізнес-партнер клубної компанії LiveGood, і саме ця клубна компанія принесла нову модель споживання та нову модель бізнес-партнерських відносин. Насправді, ви можете повністю бути відкриті до цієї пропозиції. Американська клубна компанія зареєстрована в штаті Флорида, працює виключно в правовому полі. Ми маємо лише перевагу у чесних і прозорих бізнес-партнерських відносинах та споживанні продукції на сьогоднішній день здоров'я, молодості, краси та довголіття за цінами, які не включають мережевої націнки. Ціни доступні на постійній основі за своєю ціновою політикою. А ще важливу роль відіграє якість продукції. Вона сертифікована, і це сертифікати органіки, джі ем пі, кашер, різних е, світових сертифікатів, які підтверджують високу якість цих продуктів. Ну і, звичайно, сертифікати видаються Міністерством сільського господарства США, а ще е, незалежні <clears throat> лабораторії, вони здійснюють відповідні аналізи сировини, з якої виготовляється той чи інший продукт. Тож ви сто відсотків маєте е, переконання в тому, що ви будете споживати лише органічний продукт, який ніколи не завдасть шкоди вашому організму. Онлайн робота, додатковий дохід. Реально це чи ні? В інтернеті на сьогоднішній день дуже велика кількість пропозицій, і люди просто не знають, куди йти, та скрізь потрібні якісь вкладення. Традиційний бізнес вимагає великих вкладень, великого інвестування, і поки ви вийдете на свій а, дохід, навіть в нуль, прийдеться попрацювати певний період часу. Що пропонує клубна компанія LiveGood? Хочу наголосити, що ця пропозиція актуальна як для мами, яка знаходиться в декреті, як для студента, як для пенсіонера, так і для працюючої людини, і навіть для бізнесмена. Лише потрібно впіймати ідею майбутнього від даної пропозиції і зрозуміти, що цей бізнес прийшов на десятиріччя, що це та модель, яка революцію робить в комерції, і вона просто міняє повністю масштаб ведення бізнесу традиційних ем ел ем компаній. Це не мережева компанія, це не хайп і це не інвестиційний проєкт, це нова бізнес-модель, яка об'єднала в себе клубну модель, маркетплейси та партнерську програму. Ось таке тріо – це те, що подобається всім нам людям. Ми цим користуємося вже довгий проміжок часу, і компанії легенди підтверджують нам про те, що клубна компанія – це прибуткова ніша, і вона дійсно має перевагу як для споживача, так і для власника клубу. І на прикладі відомого всім клубу Amazon, в ньому налічується понад двісті мільйонів учасників, і кожен з них кожного місяця сплачує активність у вигляді абонплати в розмірі п'ятнадцяти доларів. За це люди купують різні товари і мають безкоштовну доставку в більшість країн світу. Клубів, звичайно, багато, вони об'єднують людей за цінностями та інтересами, і, звичайно, споживач в цих клубах має свою перевагу, він заощаджує свої кошти, економить їх. Ну і, звичайно, велику перевагу мають і засновники. Якщо, на прикладі Амазона, засновник Джеф Безос отримує лише від двохсот мільйонів підписників по п'ятнадцять доларів на місяць. Отже, Амазон – це клуб, і в ньому є маркетплейс, де люди купують різні товари. Звичайно, маркетплейс є і в клубній компанії Livegood. І на сьогоднішній день він наповнений продукцією wellness – здоров'я, молодості, краси та довголіття. Вся цінова політика доступна кожній людині, тому що продукція не включає мережевої націнки, і цим вона просто залучає дуже-дуже велику кількість людей. За словами засновників клубної компанії Livegood, асортимент продукції буде збільшуватись, і до кінця наступного року в маркетплейсі буде понад двісті одиниць різних брендових товарів, а згодом послуг, таких як туризм і навчання там, криптовалюти і різних інших ніж. Тобто кожна людина знайде для себе саме свій продукт, саме свою послугу і буде на цьому, звичайно, заробляти, тому що буде запрошувати сюди людей, так як вони матимуть значну перевагу, а це до сімдесяти п'яти відсотків заощаджень своїх коштів на придбанні даної продукції і, звичайно, в майбутньому інших послуг. І давайте зараз зробимо коротенький підсумок. Що ми знаємо про клубну компанію? Про те, що вона об'єднала три тренди сучасності, саме клубну модель, маркетплейс та партнерську програму. Що ви, як споживач, безпосередньо будете заощаджувати тут на придбанні преміум-класу продукції для здоров'я до сімдесяти п'яти відсотків власних коштів. Продукція найвищої якості має сертифікати. І, звичайно, як людина, яка хоче мати додатковий дохід або основне місце своїх, своєї роботи, свого доходу, якщо ви амбіційна людина, ви можете по максимуму забрати всі винагороди грошової виплати від клубної компанії Livegood. Повірте, вони тут дуже-дуже щедрі. Коли ви здійсните тур по сайту, ви можете також самостійно познайомитися із компенсаційним планом грошової винагороди за семи видами виплат. Перші і швидкі гроші, так називається виплата бонус швидкого старту. Це виплата саме вам кешбеку в розмірі п'ятдесят відсотків, а саме двадцять п'ять доларів за нового учасника до клубної компанії Livegood. Кількість людей, вами запрошених, не обмежена, ви можете сюди залучати стільки людей, скільки побажаєте і скільки зможете.
Тож, все тільки у ваших руках і можливостях, долучайтесь і заробляйте. Насправді, ми людям тут рекомендуємо здоров'я, розвиток і, звичайно, заробіток. Акцентую вашу увагу, що в описі даного відео на YouTube-каналі ви знайдете безпосередньо три клікабельних посилання. Перше, там, де зазначено тур, ви можете здійснити тур по сайту і познайомитися з усією інформацією, яку я вам раніше перелічила. Ну і, звичайно, ще одне посилання на мій інтернет-магазин, де вже є продукція. Якщо ви готові її придбати, у вас є така можливість. За третім посиланням ви зможете заповнити анкету опитувальник і безкоштовно отримати стан вашого здоров'я на сьогоднішній день, і ви матимете ряд рекомендацій від лікаря, засновника та розробника продукції клубної компанії LiveGood щодо поліпшення вашого здоров'я. Якщо у вас виникають якісь запитання, напишіть мені їх, будь ласка, в телеграм-канал, я кожному даю зворотній зв'язок. Пам'ятайте, що я зацікавлена саме у вашому розвитку, в тому, що ми сіємо добро людям, і місією компанії є допомогти людям бути і залишатися здоровими і не витрачати на це цілі статки. Насправді це все реально. І працювати в онлайн, і мати додатковий дохід, і заощаджувати свої власні кошти на придбанні продукції для здоров'я. З вами була Жанна Вітко. Долучайтесь до моєї команди, ми разом з вами будемо міняти стиль та якість нашого життя.